В адміністрацію Житомирської центральної міської лікарні номер 1 увірвались молодики, які представились працівниками слідчого відділу боротьби з економічною злочинністю. Головному лікарю вони пред'явили постанову Богунського суду.
І показали постанову Богунського суду про те, що вони вимушені виконати постанову суду і вилучити всі паперові і електронні носії бази даних про збір, облік, використання благодійних внесків.
За інформацією головного лікаря, до суду ніби звернулись два пацієнта, невдоволені тим, що повинні платити благодійні внески.
Один із них за благодійний внесок не заплатив і йому відмовили в обстеженні, а інший заплатив, і він сумнівається в тому, що ці кошти пішли на розвиток лікарні, що в лікарні проводиться подвійна бухгалтерія, і головний лікар половинить ці кошти.
Персонал лікарні переконаний, що ця справа є замовленням. Не на камеру журналістам розповіли, що, скоріш за все, замовником є Микола Суслик, який працював у цій лікарні заступником головного лікаря та бажав зайняти найвищу посаду. Правоохоронні органи з різних причин вже неодноразово приходили як до лікарні, так і до домівок персоналу на обшук. Цього разу та ж ситуація.
І документи брали, і комп'ютери, зараз диски будемо їм давати, і повністю. Просто хочу забрати жорсткий диск з мого комп'ютера, який є сервером всієї бухгалтерії.
Через вилучення в бухгалтерії жорсткого диску та паперових документів уся робота лікарні тимчасово призупинена.
Ми проводимо слідчі дії. Мета слідчих дій не розголошується в зв'язку з збереженням інформації. Ось, будь ласка.
Ніяких порушень в лікарні бути не може, запевняють в адміністрації лікарні, тому відкрито говорять на камеру про незрозумілі дії правоохоронних органів.
Що закінчилась тільки що недавно перевірка обласного фінансового управління за чотирирічний період роботи нашої лікарні. Ніяких зауважень по обліку, використанню і збору благодійних коштів до лікарні не було.
Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1.